Не знаю, як буде. Ну, якщо їх знімуть, то буде дуже важко, тому що ці кошти йдуть на оренду квартири, на житло, яке ми тут знімаємо. Якби, якщо їх не буде, то що робити, не знаю.
Надеемся, что не спишут. У меня вторая дочка учится в техникуме, на бюджет нас не взяли, на платном. Ну, как бы очень тяжело, и за квартиру надо платить, и за обучение надо платить.
Я так зрозуміла, що усі родини підпадають, але, ну, я з цим дуже не згодна, бо в нашій сім'ї є пенсіонери, в яких невелика пенсія. Плюс я не можу зараз вийти на роботу, бо я навчаюсь в академії очно і за контрактом. І, на жаль, ну, щоб знайти собі роботу, мені треба отримати друге вищу освіту.
Мы это много платим за квартиру. Мы 10 тысяч оплачиваем за квартиру. У нас трехкомнатная, потому что у нас собака большая. И мы привезли собаку, и мы вот это оплачиваем. Вдвоем живем, и собака.
В наш час, як то кажуть, кожна копійка на счету. Ми знімаємо квартиру, це теж як то і комунальні ж враховують, то лишні не бувають.
Звісно, це для нас важливо, тому що ми не маємо ні будинку, не маємо де жити. Ми приїхали з Маріуполя, в чому були, це старі якісь там штани, стара взуття. Далі нам потрібно знімати житло, за нього платити. Далі ми платимо ще комунальні послуги, це виливається в дуже велику копійку. І ці 2000 – це дуже-дуже велика поміч.
Ця допомога, вона потрібна всім, особливо таким категоріям пільговим, там, можливо, людям пенсійного віку. Дуже складно буде без неї. Якщо молоде покоління, воно ще, ну, воно працює, воно працездатне, воно зможе якось, а ну, нашим батькам, бабусям буде складно.
Ліки треба купляти. Ну, короче, багато чого треба. І якщо чоловік тут знаходиться, не вдома, це дуже-дуже-дуже складно.
Ну, да, 7 на трьох, бо це за житло віддаємо все, що є. Треба буде ще щось шукати, роботу якусь одну, щоб платити за житло.
Наприклад, навіть якщо працюють зараз з роботами дуже проблемно і з зарплатою також, ну тобто не у всіх є там зарплата 17-20 тисяч, яка може покривати, наприклад, там зйомну квартиру, там їжу і певні інші потреби людей. Тому я думаю, навіть ці 2000 до пенсії пенсіонерів або ж навіть до зарплати, і якщо це ще на дітей йде, то я думаю, це вагома виплата, звичайно. І якщо її відмінять, це буде дуже, ну, дуже скрутно.
2000 для переселенців – це дуже велика допомога, тому що ми винаймаємо житло тут у Дніпрі. Воно коштує дорого. І ці 2000 дуже допомагали для того, щоб сплатити за житло. Ну, тому я вважаю, що треба проаналізувати і замислитися, перш ніж приймати якісь закони відносно цього моменту.